Пане Андрію, добрий день. Ось ви даєте багато інтерв'ю з приводу, як вийти з економічної кризи, як Україні далі бути різним економічним виданням. А ось я хочу направити наш дискурс, щоб ми поспілкувалися про ці видання, як їм жити в Україні при такій ситуації, що їм робити, чи важливо висвітлювати економічний сегмент інформації в медіапросторі. І хочу зупинитися, зокрема, на друкованих виданнях. Запитання таке. Скажіть, як ви оцінюєте стан взагалі української журналістики? Які важливі професійні завдання перед такими журналістами та які особливості їх роботи сьогодні?
На сьогодні журналістика в Україні безумовно розвивається, прогрес очевидний. Це видно по тематиках, які піднімаються, але якщо говорити про економічний напрямок, то мені б хотілося як економісту, щоб все-таки журналісти більше звертали увагу не на форму, а більше звертались до змісту. Тому що дуже часто оцінка ситуації, навіть інтерв'ю, вони йдуть більше по формі, більше по зовнішніх якихось ефектах, ніж допитуються змістовної інформації. Ну, зокрема, по економічному напрямку, як правило, ключові теми, які постійно обговорюються в медіапросторі, це ціни на газ, тарифи, зарплата, пенсія. А це є теми, які можна віднести до наслідків. Я би хотів, щоб більше ми говорили про причини, чому у нас такі ціни, чому у нас такі тарифи, чому у нас такі зарплати і пенсії, звідки корінь економічних проблем в Україні і чому ці економічні проблеми у нас не вирішуються. Чому ми лише живемо від кризи до кризи. Змінюється тільки характер кризи, то продовольча, то енергетична, то фінансова, а зараз уже комплексна, можна сказати, гібридна, так, криза у нас. Весь час ми реагуємо лише на наслідки, а хотілося б все-таки, щоб в суспільстві піднімалася вже дискусія про причини, як нам по-справжньому вирішити економічні проблеми в Україні, як українську економіку вивести з стану постійних криз на стан стабільного розвитку. От коли ми будемо піднімати проблематику на рівні причин, от тоді і наші політики зрозуміють, що суспільство вже не реагує на форми, а суспільство вимагає змісту. І тоді поступово навіть якість політичного вибору у нас буде покращуватись. Бо якщо ми і далі будемо реагувати лише на форми, політики будуть нам давати цю форму, перефарбовувати, змінювати назви партій, блоків, годувати нас черговими гарними передвиборчими гаслами, які розпишуть політтехнологи разом з соціологами. Якщо ми і далі будемо реагувати лише на форму, лише на гасла, лише на набір кольорів, то і далі політичний вибір буде неякісним.
Мгм.
Тому нам треба піднімати вже змістовну дискусію по темах, по напрямках. От освіта, розбираємо ситуацію, що треба робити, медицина, чому в нас не працює, пенсійна система, чому в нас така при такому-то рівні пенсії, так? Будь-які інші економічні напрямки, по галузях економіки, так? От що робиться, що відбувається, чому так відбувається, з гривнею, яка в нас монетарна політика, чому у нас такий курс, чому така стрімка девальвація, чи є для неї підстави насправді. Тобто, чим глибше ми будемо піднімати економічну проблематику, тим, ну, по-перше, ми самі будемо рости в свідомості своїй, а саме головне, що зміниться підхід до політики, тому що на сьогодні наше життя, на жаль, практично повністю залежить від політичного рівня, від наших політиків. Не на громадському рівні приймаються рішення, не на експертному, в експертних середовищах. Всі рішення в країні, на жаль, залежать від політичного рівня, від рішень наших політиків. Тому я би хотів все-таки, щоб ми все менше звертали увагу на форму, а все більше до змісту. До змісту.
Зрозуміло. Ось ви вже говорите про політику, а от державні структури, економічні, зокрема, вони взагалі як відносяться до ЗМІ? Вони надають інформацію чи на запити відповідають повністю? Готові вони до співпраці з економічними виданнями?
Ну, тут співпраця залежить не від того, економічне видання чи не економічне. Співпраця з державними органами влади фактично на сьогодні залежить не так від дії закону, який зобов'язує давати відповіді, а фактично залежить від керівника державної установи. Якщо керівник державної установи відповідально ставиться до запитів медіа, то відповіді тоді не формальні, не відписки, так, а змістовні, де на запит медіа видається змістовна інформація, так, по фактажу.
Мгм. Мгм.
А якщо керівник сам державного органу ставиться до запитів не лише медіа, а навіть до запитів громадян, так, як до якоїсь другорядної сфери, як до якогось другорядного обов'язку, то тоді у вас або взагалі не буде відповіді, або відповіді будуть формальні, з яких ви не почерпите реальну інформацію, яка вам була потрібна. Тому фактично зараз не так працює закон, як відповідальність державного чиновника. Якщо вона в нього є, то він відповідає так, як треба, дає вказівку своїм підлеглим, що в разі запиту медіа чи громадян давати повну інформацію. Якщо керівник не дає таких установок своїм підлеглим, то і ви будете мати формальні відписки.
Зрозуміло. Скажіть, які ви можете виділити бізнесові економічні видання в Україні, які ви можете порекомендувати?
Ну, я би сказав так, загально це Економічна правда, підрозділ Української правди, фінанси, фінанси.ua, економічні ізвістія, так, по-моєму, вони так називаються. Ну і можна взяти, там, скажімо так, часто є досить цікава повна інформація в загальних таких, я би не сказав, що це економічні видання, в загальних таких суспільно-політичних журналах, тижневиках. Багато, в тому числі економічної і змістовної інформації у виданні «Дзеркало тижня», «День», газета, так. Тобто це такі видання, яким багато років, вони вистояли на ринку, і вони вистояли на ринку якраз завдяки тому, що читач в підсумку помітив, що в цих виданнях дійсно цікава змістовна інформація, тому вони й вижили. Ті, хто не давали такої інформації, ну, з часом вони втрачали конкуренцію і закривалися.
І ще, яке ваше ставлення до мовної ситуації? Отже, близько 20% економічних видань тільки українською мовою випускаються, інші ж російською.
Ну, це така стереотипна ситуація, де дуже багато власників газет, журналів, вони приймали рішення про мову видання на основі того, який читач. І от був такий, і частково він є зараз такий стереотип, що, зокрема, економічні видання читають бізнесмени, а вони нібито в основному російськомовні. Так, і тому видання часто приймали рішення, що для того, щоб мати читача, мати тираж, рейтинг, треба виходити російською мовою, тому що більшість читачів є російськомовних. Але зараз, я думаю, ситуація потрошки буде змінюватись і в контексті подій останніх півтора року російської агресії, де просто люди, дуже багато українців вже зрозуміли, що руський мір – це не зовсім те, що хотілося б мати в своєму будинку, так, на подвір'ї. І загальне піднесення патріотизму, воно в тому числі буде відображатись і в тому, що все більше ми будемо чути, бачити українською мовою, в тому числі все більше будемо бачити україномовних видань, газет, журналів, інтернет-видань. І я думаю, що це тенденція, яка буде продовжуватися.
Я вже хотів би перейти до вашої книги «Як підняти українську економіку». Скажіть, який був у вас досвід до її створення, роботи з видавництвом, чи якісь були складнощі, концепцію, як придумали? Тому що це вже у вас п'яте перевидання?
Так, хочу вам презентувати Свіже п'яте видання книги «Як підняти українську економіку». П'яте видання вийшло недавно, там біля 2 місяців тому. Кожне видання доповнюється розділами, доповнюється новою статистичною інформацією. І от зараз вийшло п'яте видання, з яким я роблю тур по Україні з презентацією його поки що в обласних центрах. Ну, а далі вже, можливо, поїду і по районних центрах. Перше – це авторські лекції в навчальних закладах, інститутах, університетах, коледжах навіть. Друге – це бібліотеки міські, обласні, де читачам, абонентам бібліотек презентую видання. Всюди я книгу дарую як студентам, так і бібліотекам, тому що не заробляю на ній. Ну, тим більше, що у нас і немає як такого книжкового ринку, тим більше економічної літератури. Суть, хочу донести ту ідею, яка в ній подана. А головна ідея в цій книзі, я запропонував те, чого немає українська економіка досі, не дивлячись на те, що ми 24 роки незалежна країна, немає того, через що в нас і постійні економічні кризи. У нас немає, не дивлячись на те, що ми 24 роки незалежна країна, у нас в країні досі немає власної економічної стратегії. В науці це називається модель економічного розвитку країни. От вона у нас відсутня. Так, яка у нас зараз модель економічна? Не назвете, тому що її немає. І саме через це є першопричиною наших економічних проблем, які ми потім обговорюємо. Курс, бюджетна ситуація, ціни, рівень зарплат, рівень пенсій. Як тільки Україна перейде на реалізацію якоїсь економічної стратегії, моделі, Україна приречена на успіх. Але тільки з того моменту, коли ми будемо реалізовувати хоча б якусь економічну модель. Будь-яка з розвинутих країн, яку б ви не назвали, вона є такою лише тому, що має власну економічну модель. От Німеччина – це своя модель післявоєнна, Штати – своя модель, Японія – своя, Південна Корея – своя, Польща, яка прекрасно розвивається, також має свою економічну модель, яку в свій час запустив Бальцерович, так, 20 років тому, чи 25 навіть можна сказати. Ну і та країна, товарами якої ми зараз всі масово користуємося, Китай, також почав розвиватись лише з того моменту, коли почав реалізовувати свою економічну модель. От на прикладі Китаю все дуже гарно видно. 30 років тому це була сама жебрацька країна світу. Так, мільярд жебраків. І через рік, 29 років тому, раптом той самий народ на тій самій території, з тими ж самими ресурсами починає розвиватися. Причому в таких темпах, що весь світ ахнув. І до цього часу ахає. Так?
Розвиток Китаю почався рівно з того моменту, коли Китай, обравши певну свою економічну стратегію, модель, почав її крок за кроком, етап за етапом реалізовувати. І ось вам наслідки, ось вам результат. Тому у нас, я не вважаю, що у нас є якась особлива економічна біда. У нас немає проблем в економіці, у нас проблема в управлінні економікою. Ресурсів у нас дуже багато, ми найбагатша країна Європи за ресурсами. Ми знаходимося географічно в центрі Європи, а Європа – це центр світу. Звідси йде вся цивілізація, весь прогрес, весь розвиток. Тобто ми в центрі центру. І при наших то ресурсах нам треба тільки одне – інше управління економікою. А управління економікою треба на основі стратегії, моделі економічного розвитку країни. Як тільки ми перейдемо на змодельований економічний розвиток, ми, як країна, просто приречені на успіх, враховуючи всі наші об'єктивні фактори. От в цій книзі «Як підняти українську економіку» я і запропонував подібну модель для України. Вона називається «Трифункціональна економічна модель України» від поняття три функції в економіці. Бо саме на трьох функціях їх взаємодії працює економіка будь-якої країни. Це загальні закони економіки, в тому числі і нашої. У нас проблема в кожній з трьох функцій і дуже слабка взаємодія між ними, ділова активність, оборот, оборотність. І тому працювати з економікою треба завжди лише комплексно. Окремо взяті вільні економічні зони, галузеві програми розвитку нічого не дають. От у нас, наприклад, згідно діючого законодавства, 22 вільні економічні зони в Україні. Назвіть мені хоч одну територію чи підприємство, яке завдяки цій вільній економічній зоні знаходиться в якійсь абсолютно кращій ситуації, ніж вся країна. Не назвете. Нема і не може бути такого. Так само візьмемо щороку з державного бюджету виконуються багатомільярдні так звані цільові галузеві програми розвитку. Знову, назвіть мені хоч одну галузь української економіки, яка завдяки цим галузевим багатомільярдним програмам в абсолютно кращій ситуації, ніж вся економіка країни. Немає. І не може бути. Тому що неможливо створити окремо взятий рай чи райок в окремо взятій частині країни чи в окремо взятій галузі. Чому? Бо всюди, де обертається гривня, це єдиний економічний простір. Всюди, де працює наша банківська система за її відсотками, це єдиний економічний простір. Всюди, де працює наша податкова система, бюджетна, так, це все єдиний економічний простір. І з ним треба працювати з усім, комплексно, з усією економічною системою. І якщо ми хочемо реформи, то реформувати треба всю систему, а не намагатись щось вирвати з контексту і зробити там райок. Так не вийде. І ми в цьому переконуємося, так не виходить.
Тому підхід який? Всі три функції в економіці, а це функція виробництва, функція продажу і функція розподілу фінансових ресурсів. В кожній з них нам треба зробити певні дії, щоб кожна з функцій запрацювала, а також щоб запрацював ефективніше цей взаємозв'язок між ними, оборотність, ділова активність. От тоді в нас буде результат. Тому підхід комплексний до всієї економічної системи. І тому модель, яку я запропонував, трифункціональна економічна модель України, і в ній я запропонував от ті дії, які треба нам по кожній з трьох функцій, а також щоб зробити вищу оборотність, активність.
Ось мені дуже цікава ваша робота саме з видавництвом та чому?
Угу.
Бо, по-перше, з приводу розробки цієї книги, з приводу дизайну, редагування.
Угу.
Та ще таке от питання, ви знаєте, що зараз українські видавництва, не видають книжки.
Угу.
От, наприклад, у вас є економічна модель України своя, ви розповідаєте, як підняти українську економіку. А ми підемо у книгарню, можемо знайти там тільки якісь, знаєте, більш популярні книги там про маркетинг, які перекладені, менеджмент, які перекладені з інших мов, зокрема англійської мови.
Менеджмент. Та, як заробити перший мільйон там, і так далі. Та, щось таке.
Так, і все таке. В чому проблема? Чому люди, автори не хочуть писати такі книжки? Чи це видавництва так обирають концепцію свою, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, почнемо від видавничої діяльності. Звичайно, що видавництво хоче те, що вона видає, треба, щоб продавалось, бо інакше видавництво буде збитковим. І вони реагують на попит ринку. Якщо ринку треба отакі популярні легенькі книжечки, так, ну, видавництво видає, тому що воно знає, що ця книга потім продасться. Тепер з приводу економічних видань. Ми повинні розуміти, хто купує книги. В основному студенти під час навчання, так? Звичайно, є і поняття інтернету, але завжди, навіть я по своїй практиці пам'ятаю, і зараз у мене така ж практика, ну, тільки працювати з монітором комп'ютера, ну, воно важко і воно часто незручно. Коли ти фізично тримаєш в руках книгу, ти можеш гортати швиденько сторінки, повертатись до матеріалу, якщо треба щось, тобто це зручніше, ну і це менше навантаження там навіть для зору. Тобто так чи інакше, книга вона потрібна. Потрібна вона кому? Перш за все студентам, так, тому що їм треба вивчати якісь матеріали, їм треба здавати екзамени, сесію, писати курсові роботи, потім дипломну роботу. Викладачі, так, створюють попит, так, на літературу, тому що їм також треба час від часу оновлювати багаж своїх знань. І таким чином видавництво реагують на те, що треба студентам, що треба викладачам. А там треба підручники і от такі книги.
По, скажімо так, по спеціальностях: маркетинг, менеджмент, бухгалтерський облік. Ну і загальні такі хочеться почитати, як заробити мільйон, так, як стати багачем швидко і гарно. От тому і переважно от видаються такі книги. Хоча більш глибші, змістовні видання вони є. Вони, як правило, видаються самими навчальними закладами. Це книги самих викладачів цих навчальних закладів, коли викладач будь-який дозріває до того, щоб і пише книгу цілу. Як правило, найшвидший шлях, найкоротший видати цю книгу – це видавництво самого ж навчального закладу, коли університети, інститути часто вже мають свої поліграфічні центри, свої поліграфічні можливості. Якщо ні, то вони замовляють в видавництвах, які в їхньому місті, і отак видається вже така більш глибока література, вже суто професійно, по напрямках, по спеціальностях. Історія моєї книги якою? Ну, сама ідея трифункціональної економічної моделі, вона поступово народжувалась під час написання і потім захисту мною дисертації, кандидатської дисертації, тобто там вже зародилася ця ідея. Ну, а формат книги, він вже визрів тоді, коли вже я захистив дисертацію, вона була в основі, а далі нові-нові ідеї, отак напрацювання вийшли вже на видання книги. У цієї книги в перших три видання було одне видавництво, четверте і п'яте видання – це вже інше видавництво. Тобто різні видання, вони бачили перспективу, от, і йшли на те, щоб друкувати таку книгу. Ну, а вже дизайн – це вже було питання самого видавництва. От вони вирішили такий дизайн, що так буде, напевно, краще чи привабливіше їм, щоб книга мала такий вигляд. От,
Тобто,
тому вона вийшла в такому вигляді і вже п'ятим виданням.
зрозуміло, тобто від вас йшов текст, а вже...
Ну, від мене текст, а вже все інше, то вже видавництво, бо я розумію, що їм треба, щоб книга реалізовувалася, не стояла.
А з приводу редагування вашої книги?
Редагування – це було професійне редагування коректорів, так, ну, людей, які мають перевірити там граматику, щоб все було правильно.
Зрозуміло, так.
Так, звичайно, що не відразу все було правильно, скажімо, в кожному виданні, там навіть я помічав потім вже граматичні, ну, не помилки, такі помарки. Тому що, по-перше, коли сам пишеш, цього всього не помічаєш, цих нюансів. Ну, я розумію, що економічна книга – це, скажімо так, не типова книга, і навіть професійний коректор, ну, за масивом такої важкої порівняно економічної інформації може не помічати якісь граматичні помарочки. Тому що коли редагуєш Художній твір, то це один текст, він легший. Коли економічна книга, то він важкий, я розумію, що не завжди коректор може все помічати відразу.
Ви на своїх лекціях, прес-конференціях розповідаєте, як вийти з кризи в Україні. А скажіть, як вийти з кризи економічним виданням друкованим?
Угу.
Тому що вони, зокрема, чи переходять в інтернет, чи взагалі вони зникають в Україні. Як зробити будь-яке видання, чи то газету, журнал, книжку, як зробити популярною в Україні, саме економічно?
Треба відповідати запиту читача. Це перше. По-друге, раз у нас зараз така досить глибока криза, перш за все, у людей рівень доходів, реальних доходів надзвичайно низько впав. Треба об'єктивно розуміти, що більшість споживачів в Україні зараз змушені змінювати структуру свого споживання, свого споживчого кошику і відмовлятись від необов'язкових товарів. І залишати в цій структурі споживання лише необхідні товари і послуги. І тому дуже часто книга, газета, журнал, вони попадають у цю категорію необов'язкових товарів, і дуже багато людей просто змушені відмовлятися від передплати на видання періодичні, від того, щоб купляти нові книги, тому що просто не вистачає коштів. От. Коштів вистачає лише на саме необхідне – їжу, ліки, транспортні послуги, послуги зв'язку, комунальні, тобто це те, що, від чого людина не може відмовитись. Ну а від газети, книги все-таки можна відмовитися, від журналу, наприклад. Тому є об'єктивні обставини, але для того, щоб в цих об'єктивних обставинах вижити і все-таки мати свого читача, ну, очевидно, треба реагувати на доходи і тому опускати ціни. Так, ну, звичайно, я розумію, що опускати ціну можна до певного рівня, тому що є поняття собівартості, так, видавництва, видання будь-якого. От, ну і намагатись все-таки вишукувати свою цільову аудиторію і залучати до своїх, зокрема, економічних видань саме цільову аудиторію, якій може бути ця тема цікавою. Тоді є шанс вижити в цих умовах. Але об'єктивно ми в умовах настільки великого зниження рівня доходів населення ми будемо спостерігати закриття багатьох видань. Тобто виживуть тільки самі ті, які збережуть читача, от, і ті, які найбільше відповідають запиту читачу. Тому фактично виживуть найкраще зараз в сьогоднішніх умовах.